Ситуація із надмірними рахунками за тепло для кременчужан від «Полтаватеплоенерго» не вирішується. Незаконне підвищення тарифів на тепло від «Полтаватеплоенерго» стало серйозним фінансовим ударом для більшості мешканців Кременчука, оскільки рахунки за опалення та гарячу воду значно вищі порівняно з попередньою вартістю до війни та платіжками від КП «Теплоенерго» для правобережжя. Адже на відміну від «Полтаватеплоенерго», КП «Теплоенерго» дотримується законодавства і не підвищує тарифи.
В зв'язку з ситуацією в країні на державному рівні було прийнято таке рішення про застосування мораторію на підвищення тарифів. Мораторій розповсюджується на всі категорії споживачів. КП «Теплоенерго» стало виконує вимоги законодавства і на нашому підприємстві застосовуються тарифи, які діяли на дату 24 лютого 2022 року.
Що стосується «Полтаватеплоенерго», дане підприємство обласне та обслуговує декілька громад Полтавщини. І тарифи для цих громад встановлює єдині. Тому й до Кременчука вони прийшли зі своїми тарифами, які вищі, ніж були на лівобережжі нашого міста до війни.
Але вимогами чинного законодавства забороняється підвищення для всіх категорій споживачів тарифу на теплову енергію. І вимоги чинного законодавства спрямовані на захист споживача, а не на захист теплопостачальної організації. Тобто, що я хочу сказати, що незалежно від того, чи змінюється надавач послуг, чи не змінюється, для споживача має залишитися той рівень тарифів, який діяв на 24 лютого 2022 року.
Ще один нюанс у «Полтаватеплоенерго» не на користь населення Кременчука – двоставковий тариф.
Тобто він складається з двох частин. Да? Одна частина – це постійні витрати, що в них входить? Це заробітна плата, це електропостачання на власні потреби, водопостачання на власні потреби, ну та інші там канцтовари, паливно-мастильні матеріали. І ось цю частину споживачі лівобережжя на даний час, да, в зв'язку з приходом Полтаватеплоенерго, вони платять її впродовж всього року. І в опалювальний період, і в неопалювальний період. Да? В опалювальний період до цієї частини ще да, там доплюсовується змінна. Що це мається на увазі? Це всі ті витрати, які задіяні у виробництві теплової енергії. Це і газ, і електроенергія, і водопостачання, ну і то, що вони там розрахували.
У той же час кременчуцькі теплопостачальники піклуються про родинний бюджет своїх споживачів, тому й плату беруть лише за надані населенню послуги.
Ось закінчився опалювальний період, і наші споживачі вже півроку наступні нічого платити не будуть. Ну, окрім, звісно, своєї заборгованості, яку ми дуже просимо сплачувати, бо нам дуже важко підготовлювати своє підприємство до нового опалювального періоду.
Чому ж кременчужани лівобережжя мають сплачувати за тепло більше протягом цілого року? Чи є в цьому логіка, здоровий глузд і справедливість?